Найбільший асортимент печей в Україні в різних дизайнах в наявності сьогодні є на ніжці тристоронні, з нішею, круглі тристоронні, прямокутні тристоронні, на терасу. Далі дизайнерські взагалі без аналогів. Є ось високі циліндричні, на ніжці циліндричні, циліндричні з нішею низькі, є кутові, які ставляться в кут на ніжці, є з нішею, є ось такі кухонні плити для приготування їжі професійного формату, є ось такі, які вішаються на стіну, є бюджетного формату з духовкою. Ось є ось такі функціональні, які монтуються в дерев'яні будинки. Є окремо стоячі повноцінні каміни по 200 кг, які в коробці приїжджають. Є взагалі без аналогів метрової ширини ось такі здоровенні. Далі є кухонні плити ось такого формату. Є ось такі окремо стоячі каміни пристінні. Є ось такі унікальні на чотирьох ніжках. Є високі, є класичні, є ось такі сучасні з стільницею, є кахельні. Коротше, найбільший асортимент печей в наявності професійного формату в Україні на сьогодні. Так є і так буде. Ось наш сайт. Залітайте на сайт, цікавтесь, питайтеся і залишайте заявки на сайті на консультацію або прямо там відразу і купляйте. До зустрічі!